Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Україна розкрила плани, а також про те, що події прискорюються. Розпочнемо з того, що сьогодні у нас триста п'ятнадцятий день спротиву російським агресорам. Президент України Зеленський показав життя українців під час війни. В соціальних мережах він опублікував кілька фотографій, на яких видно, що Україна б'ється і далі битиметься заради перемоги, яка обов'язково буде. А тим часом в українських ЗМІ публікують термінову новину. Україна планує наступ для звільнення територій. Найзапекліші бої очікуються у березні. Про це заявив начальник української розвідки Кирило Буданов. Відмічається, що на весняний період, за словами очільника ГУР, заплановано завдання остаточних поразок ворогу. Схоже на те, що дійсно саме навесні цього року буде контрнаступ. Буданов, керівник Головного управління розвідки Міноборони України, говорить про те, що наступ буде широкомасштабним, це стосується в тому числі і Криму. І для цього є підстави. Три дні тому була новина про те, що понад двадцять тисяч військовослужбовців З С У пройшли навчання за кордоном. Тут потрібно додати, що ще навесні, на початку літа минулого року, лунали заяви від американських генералів, від експертів, що Україні для успішного контрнаступу потрібно п'ять-шість бригад. двадцять тисяч військовослужбовців – це десь як мінімум чотири бригади. Враховуючи те, що в Україні ще йшла і йде повним ходом підготовка, то ударний кулак України точно є. Також нещодавно була військова допомога, пакет новий військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, в якому дуже багато боєприпасів, в тому числі сто тисяч боєприпасів для танків. Україна готується зараз. Є новини постійно про те, що Україна наносить удари по штабам окупантів, по вузлам зв'язку, знищуються склади з боєприпасами та інше. Ведеться планова робота. Ну, відповідно, підготовка. Також потрібно додати, що кілька тижнів тому була заява від Офісу президента України про те, що саме головне – це логістика, щоб Україна отримала необхідну кількість боєприпасів і зброї. Тому що всі операції, тим більше такі масштабні, контрнаступальні, вони ретельно прораховуються Генеральним штабом, все розробляється, йде розрахунок усього. І в першу чергу, звісно, це боєприпасів. Це дуже важливо під час атакуючих дій. Буданов також зазначив, що Путін – це посміховисько, а Р Ф залишилось недовго. Її трансформація піде на користь світу. Немає ніяких сумнівів в тому, що трансформації Р Ф бути.
Однозначно, Р Ф повинна очиститись від рашизму. Рашизму не повинно бути в світі. Проте, щодо трансформації, потрібно сказати, що і Україна, вона також трансформується. Україна змінюється. Змінюється суспільство, змінюються українці, і це все за місяці. Шмигаль, прем'єр-міністр України, заявив, що цьогоріч спрямуємо половину бюджету на Зе Се У і плануємо почати переговори про вступ до Європейського Союзу. Також є заява від міністра закордонних справ України Кулеби про те, що цей рік та зимові місяці стануть важливими на шляху до вступу в Євросоюз. Президент України Зеленський не раз говорив про те, що Україна буде робити все для того, щоб до дві тисячі двадцять четвертого року вступити в Європейський Союз. І зараз потрібно Україні тиснути, тиснути, проводити реформи, приймати відповідні закони і як можна швидше, якнайшвидше вступити в Європейський Союз. Ну і, звісно, після завершення війни у НАТО, тому що НАТО – це гарантія безпеки. І вступ до НАТО підтримують також більшість українців. Є заява ще одна від Шмигаля про те, що російські атаки змушують Україну будувати децентралізовану енергетичну систему. Ми обов'язково до цього прийдемо. Буде децентралізація, тому що цей ракетний терор, він показав слабкість України в цьому плані, а Кремль навіть після поразки буде намагатися якось гадити. Він ще може якісь обстріли намагатися проводити, тому Україна повинна діяти. І щодо децентралізації енергосистеми, це дуже важливе завдання. Є ще також новина про те, що Україна будуватиме розгалужену мережу укриттів у межах пішохідної доступності. Україна, і як говорив президент України Зеленський, інші високопосадовці, українські військові, вона перетворюється, по суті, на країну з таким рівнем захисту, як Ізраїль. Таким сусідом, як Російська Федерація, по-іншому не можна. Можливо, через певний час, коли Російська Федерація трансформується, як каже Буданов, коли там пройде денацифікація, коли там остаточно буде переможеним рашизм, тоді, можливо, якийсь рівень щодо захисту Україна зможе дозволити собі якось знизити. Проте, враховуючи тотальний психоз, який є в Р Ф, враховуючи те, що абсолютна більшість росіян підтримує агресію проти України, ну, по-іншому зараз просто не можна. Потрібно, звісно, робити все для того, щоб Україна була дуже захищеною, мала потужну армію, потрібно захистити максимально об'єкти інфраструктури критичної, енергосистему, будувати розгалужену мережу укриттів в межах пішохідної доступності.
Проте, сьогодні пролунала заява від польського генерала, що Збройні сили України повинні мати можливість бити по ворожих складах ще на території Р Ф. Україна повинна мати можливість. Тому що після закінчення цієї війни, як тільки Кремль захоче спробувати ще обстріляти Україну ракетами крилатими, приміром, Україна повинна одразу бити у відповідь. І для цього Україні потрібні ракети. Якщо Захід не надасть Україні такі ракети, то Україна, відповідно, повинна робити свої. І для цього у нас все є. Нептун – це крилата ракета, протикорабельна ракета, вона може працювати і по наземним цілям. На підприємстві «Мотор Січ» виготовляються двигуни М С чотириста для неї. Україна може робити корпус, бойову частину, є всі технології, джі пі ес-навігація, відповідне тестування. І Україна має свою ракету з дальністю триста кілометрів, а можливо навіть і більше. Крім того, Україна серійно виготовляє деякі приватні підприємства ударні дрони. Так, це поки не шахеди, що стосується об'єму вибухівки, ваги бойової частини, але ці дрони можуть долати кілька сотень кілометрів. Поза всякими сумнівами, Україна повинна виробляти і свої аналоги шахедів, і це також буде. І Кремль повинен розуміти, що кожен удар по Україні – це удари по його об'єктах, по-інакшому просто ніяк. В Кремлі розуміють тільки силу, поважають тільки силу і поважають тільки удари у відповідь. І Україна, вона йде до цього, і це буде. Україна розробить свою відповідну зброю, щоб Кремлю навіть не хотілося цього робити. Щоб Кремль розумів, що буде жорстка відповідь. Це подвиг. Україна за рік експортувала майже сто мільйонів тонн товарів на суму сорок чотири цілих одна десята мільярда доларів. ЗМІ пишуть про те, що це подвиг, і це дійсно так, незважаючи на те, що все ж експорт України, товарів з України скоротився на тридцять п'ять відсотків у грошах. Враховуючи те, що Кремль заблокував Україні чорноморські порти, і в першу чергу Одеський, Миколаївський, зараз є ця зернова угода, проте експорту металів через морські порти немає, експорту і імпорту інших товарів також немає, лише сухопутні кордони з Європейським Союзом, з Польщею в основному. І навіть при цьому Україна експортувала товарів на сорок чотири цілих одна десята мільярда доларів. І це добре. Україна обов'язково розблокує після перемоги всі морські порти, і Україна – це морська держава. І транспортувати товари морським шляхом значно дешевше, чим по суходолу. Це буде Україна. Хороші новини щодо декомунізації та позбавлення від усього, що стосується так званого руського міра.
ЗМІ повідомляють, що у Дніпрі демонтували пам'ятник радянському генералу Пушкіну. Це пам'ятник танк. Також у Дніпрі демонтували не лише пам'ятник Пушкіну, а й пам'ятник Матросу. В російських ЗМІ щодо цього сьогодні істерять, такі емоції, пропагандистів такі статті, але Україна має робити своє. В України є свої герої, особливо герої цієї повномасштабної війни, і Україна своїм героям буде ставити пам'ятник. У України своя історія, Україна незалежна держава. І немає чого пропагандистам розказувати про те, що має робити Україна і які пам'ятники мають стояти в Україні. А закінчимо цей випуск на такій новині. Серце Європи. Київ став найкращим містом світу за версією міжнародної агенції «Резонанс». Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.